А скільки коштує завести собачку в Німеччині? Адже в Німеччині не можна просто так взяти з вулиці якогось там безхатнього собаку і прив'язати його у дворі на ланцюжок, і все, вважай, в тебе є вже домашній улюбленець. Так в Німеччині не вийде, адже тут немає безхатніх тварин, і ще й в Німеччині заводити собаку – це досить таки дороге задоволення, потрібно платити податки і так далі. Всім привіт! Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах», де я сьогодні пропоную поговорити на таку тему, як скільки коштує завести собаку в Німеччині, тобто які податки потрібно платити, які штрафи ви повинні будете сплачувати, якщо не прибрали за своєю собачкою, у скільки обійдеться вам страхування на собаку, адже воно є також необхідним і обов'язковим. Взагалі, скільки коштує таке задоволення, як мати собаку в Німеччині? Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Отже, податок на собаку. Скільки складає податок на собаку? Податок на собаку в Німеччині називається Hundesteuer, і його повинні сплачувати всі володарі собак. Спочатку собачку потрібно реєструвати в Bürgeramt, да, офісі бюро громадян, тобто мешканців. І це потрібно зробити вже протягом 2-4 тижнів з моменту, як ви придбали собачку. Адже якщо ви не зареєстрували свого собаку вчасно, ви можете отримати штраф аж до 10 тисяч євро і, як пишуть в інтернеті, навіть до тюремного ув'язнення, але мені дуже важко представити собі таку ситуацію. Що ж, отже, у вас є 2-4 тижні на те, щоб її зареєструвати в Bürgeramt, і далі ви повинні сплачувати податок на собаку. Розмір податку буде залежати від багатьох факторів і насамперед від породи цієї собаки. Також в кожній землі розмір цього податку буде відрізнятися, і навіть розмір цього податку буде відрізнятися в кожному муніципалітеті. Але, наприклад, в Берліні розмір податку на першого собаку складає приблизно 120 євро на рік. За кожну наступну собачку вже 180 євро на рік. Отакий податок. А в Гамбурзі податок становить 90 євро на рік. Але це ще все залежить від того, яка порода. Якщо породи собак, потенційно небезпечні породи собак, то там податок може сягати і до 600 євро. Це про Гамбург ми говоримо. Тому так, заводити собачку – це таки досить дороге задоволення. Але сплата податку раз на рік – це не єдині витрати, які в Німеччині потрібно сплачувати на вашого собаку. Коли ви на вулиці гуляєте зі своєю собачкою, якщо він десь там нагадив, ви зобов'язані прибирати за своєю собакою. Навіть дуже багато де є такі залізні коробочки, в яких є ось ці одноразові маленькі пакетики, які використовуються для того, щоб прибирати екскременти ваших улюбленців. І якщо ви за своїм собакою не прибираєте, то це також вам загрожує штрафом. Штраф може бути різним від 10 до 150 євро. Я думаю, тут залежить не стільки від породи, стільки від місця, де ваша собачка помітила територію. Але завдяки таким от станціям, де є дуже часто, я бачила ці маленькі пакетики, безкоштовно лежать, особливо в містах, це трошки полегшує задачу прибирання за своїм улюбленцем. Але все ж таки, якщо ви за ним не прибираєте, можна отримати штраф, якщо, звичайно, поліцейський чи хтось побачить. В Німеччині, мені здається, в Україні так само, не всюди можна вигулювати собаку на повідку, без намордника, є спеціально відведені для цього місця. У нас вже майже літо, сонечко виходить, тому я в окулярах часто, бо мене сліпить. Отже, не всюди можна спускати собаку з повідка, тобто є спеціально відведені місця, де можна вигулювати вашого собаку. Да? Наприклад, в Берліні, в Нижній Саксонії, спускати собаку з повідка можна тільки тоді, коли у вас є спеціальна ліцензія, яка називається Hundeführerschein. Да, як у нас Führerschein – це водійські права, да? А Hundeführerschein – водійські права на ведення собаки. <laughs> Це все якісь місцеві правила, місцеві врегулювання, і в кожній землі вони будуть відрізнятися. Тому якщо ви завели собаку або привезли з України з собою собаку, то власникам собачок рекомендується ознайомитися з місцевими правилами, тому де можна спускати собаку з повідка, чи дозволяється, чи аби уникнути штрафів. До речі, такі суворі правила щодо заведення собак дуже непогано сказуються на тому, що, наприклад, в Німеччині взагалі немає безхатніх тварин, немає безхатніх собак, немає безхатніх котів. Тут дуже багато є різних притулків, Tierheim, де всі безхатні, ну вони не безхатні, вони тут там опиняються. Тобто притулків багато, а безхатніх тварин немає. Так само, якщо ваша собака втекла, в неї має бути, як вона називається, вона має бути зареєстрованою, і їх потрібно ідентифікувати, що це не безхатня тваринка, що це не безхатня собака, що ви її власник. То це всі ці правила, вони створені для того, щоб уникнути ось цього безвідповідального ставлення до тварин, яке, на мою думку, трошки часто можна зустріти в Україні. Собака собака, і добре, коли люди відповідально ставляться до того, що вони завели собаку і ставляться до неї, до нього, як до члена родини, але дуже часто, особливо в селах, я бачила, що собака – це щось там, тваринка, яка бігає у дворі. В Німеччині, крім того, є дуже популярною ця стерилізація, кастрація тварин для того, щоб контролювати цю популяцію тварин. В Німеччині дійсно їх менше, ніж в Україні. Чи погано, чи добре, це не знаю, але безпритульних, наприклад, немає. Всі тваринки, якщо є, вони чиїсь. А якщо вони не чиї, їх не можна ідентифікувати як чиїсь, то вони опиняються в Tierheim. Тож, скільки коштує утримувати собачку? Утримання. До утримання собаки буде відносимо обов'язковий податок. Податок на собаку ми вже розібрали, да, до 150 євро на рік, в залежності від місця проживання, породи собаки. Страхування відповідальності. Haftpflichtversicherung. Ця Haftpflichtversicherung є як на родину з дитиною. Наприклад, дуже багато мам беруть цю страховку, страхування відповідальності, у кого маленькі діти, якщо вони щось там розбили, страхова це покриває. Тому в багатьох вона є, і якщо у вас є собака, ця страховка також є обов'язковою. Страхування відповідальності перед третіми особами. Haftpflichtversicherung. До речі, вона називається правильно Hundehaftpflichtversicherung. Не у всіх землях вона є обов'язковою, це страхування, але в багатьох воно є таке обов'язковим, як Баварія, Гамбург, Нижня Саксонія, Саксонія-Ангальт, Тюрингія і так далі. І так далі ще десь. І вартість становить приблизно від 35 до 50 євро на рік. В залежності, я думаю, тут від пакету, да, тобто не стільки від землі, скільки від пропозицій різних фірм. Окрім цього страхування відповідальності, ще потрібно брати медичне страхування, так само, як і на людей, люди собі беруть, і для собак також потрібно. І тут вже вартість буде залежати не тільки від землі, не тільки, ну, на якій ви знаходитесь, не тільки від породи, але ще й від віку, від стану здоров'я вашого улюбленця. І тут також є різні фірми, які пропонують різні пакети, але базовий пакет може коштувати від 10 до 40 євро на місяць, не на рік, вже на місяць. А от медичне страхування на собак не є обов'язковим, але воно є рекомендованим, тому що без медичного страхування кожен похід до ветеринара, якщо вам доведеться до нього йти, буде вам коштувати набагато дорожче, ніж це страхування. Тому медичне страхування не є обов'язковим, але все ж таки рекомендовано для збереження власних коштів. Ну і сюди ще витрати на харчування. Тут так не вийде, як десь в Україні в селі, знаєте, що собака їсть те, що не доїли хазяєва. В залежності від розміру віку собаки потрібно купляти відповідний корм. Собака має отримувати збалансоване харчування, і в залежності від її потреб це може бути від 50 до 100 євро на місяць.
Тому такі витрати, і це собака не таке вже дешеве задоволення. Цікаво те, що цей податок стосується лише собак. На інших тварин, таких як коти, гризуни, птахи, податку в Німеччині немає. Але власники мають забезпечувати належний догляд і дотримуватись законів про захист тварин, але податку немає. Ну що ж, ми підрахували, скільки коштує утримувати собаку в Німеччині, тому як ви бачите, утримання собаки в Німеччині – це не лише просто велика відповідальність, як і всюди, але ще й фінансові витрати. На котів, наприклад, витрат менше, тому інколи треба ще й задуматись, що краще, собачку чи котика. Але все ж таки, якщо ви вирішили завести собачку в Німеччині, то вам потрібно знати про обов'язкові податки, обов'язкове страхування, про правила вигулу собак та про можливі штрафи. Але в той час в Німеччині, наприклад, створені спеціальні майданчики для вигулу тварин, є якісна ветеринарна допомога, є навіть кафе, в які можна приходити разом із своєю собакою. Тобто кафе дружні до тварин. В Україні теж вони є, але от тут до тварин така більша повага відчувається, вони так як повноправні члени суспільства. Якщо вам було цікаве сьогоднішнє відео, не забувайте поставити лайк та підписуватись на канал, де я регулярно публікую відео про життя в Німеччині, а також є різні лайфхаки щодо вивчення німецької мови. Тож, якщо вам цікаво, не забудьте перейти на канал та подивитися інші цікаві відео. Пишіть в коментарях, чи є у вас домашні улюбленці в Німеччині, в Україні, як ви ставитесь до таких правил, податків на собак, обов'язкових страхувань на собак. Буде дуже цікаво подивитись, почитати, особливо від людей, які з тваринками приїхали з України в Німеччину. Як швидко ви зареєстрували свого улюбленця, скільки заплатили податку і які страховки робили на вашого собаку. Поділіться, будь ласка, досвідом. У нас собаки ще немає, дуже хотілося б, але ось всі ці фактори змушують замислитись та підраховувати, чи не накладно буде це по фінансам. Тож чекаю на вас в коментарях. І не забувайте, що в описі під відео, як завжди, є інформація щодо інших цікавих відео на каналі, а також про посібнички, двомовні посібнички, які я створюю українською і німецькою мови для вивчення німецької мови, легко читаючи цікаві книжки. Вся інформація є на сайті каналу, посилання внизу в описі під відео. Переходьте, дивіться. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей на каналі.